Три хворих жінки, ставок, нова креативна ідея і поїхали знімати. Це піздець.
Пиздец, Люда. Нам пиздец.
Що хочеться сказати? Яка картина маслом просто. Ідея пише просто. Красива така, привіт!
Для тебе.
Муа! Трошки подивись мою бочину.
А ти що, обдерла чи що?
Откуда ти знала?
Не волновайся.
А що вже в новостях пишуть?
Ви якраз з питанням потрапили в десятку, тому що у мене вже є мій пес Дюк, і мій пес Дюк, і мій пес Дюк.
Коли ти це, бляха,
Тільки що.
Не волновайся.
Де ти його знайшла?
На заправці в Синельникові, прикинь. Там якісь поставила отакі отбойні жовті херні, всі, походу, сьогодні покрасила.
Ніхера.
І я прямо добрий день сказала їй.
Ну да.
Огонь, вообще клас. Мільйонні перегляди. <laughs> Це вже 18+, TikTok не пропустить.
На рибалку труп заховати надо.
Труп?
Бля.
Ні, я надіюсь, це не ми після зйомки. Ти плаваєш, бля, як рамка тоне. Хороша. <laughs> Це твій лучший кадр, я ще такої жінки ще треба пошукати. I have no what you give it me.
Думаєш, а оце ж.
А це що таке?
А це що?
А оце що?